Ще раз доброго дня всім, шановні колеги, друзі, партнери. Мене звати Сергій Нос, я є менеджером з навчання та розвитку тренінг-центру Wellsite Digital і водночас являюся інструктором I W C F по напрямку Well Intervention. Тренінг-центр Wellsite Digital постійно розвивається і є основним постачальником спеціалізованого навчання в сфері нафти і газу. І як за стандартами Міжнародного форуму з контролю свердловин I W C F, так і за іншими професійними кейсами спеціалізованого навчання. І сьогодні я хочу з вами поділитися одним із показових проєктів плідної співпраці нашого тренінг-центру з нашим основним партнером, всесвітньо відомою компанією Drilling Systems, як основного виробника симуляторних технологій, а також продемонструвати, як саме імерсивні технології, власне, сприяють вдосконаленню навчання та е, вирішенню складних виробничих задач. Чому ж провідні центри світу вибирають Drilling Systems? В ході активного розвитку, реорганізації та структурних змін е, компанія отримала новий бренд і бачення. Відповідно, нова філософія три T – це тренінг, технології, технології і transformation. А нині це беззаперечно світовий лідер в напрямку комплексних рішень з професійного навчання. Та все ж фундаментальним напрямком, фундаментальним напрямком залишається саме підрозділ, який займається безпосередньо симуляторними технологіями і технологіями моделювання. А він є провідним розробником та виробником передових рішень в галузі технологій моделювання, спрямованих на збереження і розвиток ефективності та водночас безпеки в нафтогазовому секторі. Нині компанія спеціалізується на виробництві симуляторних технологій, розроблених на моделювання процесів, технологічних процесів буріння, контролю свердловин, внутрішньосвердловинних операцій, кранів та підйомних систем, ну а також досить популярних нині онлайн-симуляторів. Як провідний світовий постачальник передових технологій моделювання, три D Drilling Systems є основним експертом у розробці симуляторів, які постійно вдосконалюються і прагне вивести на новий рівень безпеки та ефективність, що в свою чергу дозволяє впровадити ефективні рішення з мінімізації ризиків та забезпечення безпечного і економічно вигідного буріння чи сервісних операцій в свердловині.
Але в чому ж секрет імерсивності? Імерсивні технології ще називають технологіями розширеної реальності. Вони забезпечують ефект повної або часткової присутності в альтернативному просторі і тим самим змінюють призначений для користувача досвід в різних сферах. Імерсивні технології включають віртуальну реальність та доповнену реальність, які активно застосовуються в різних сферах життя, людського життя від промисловості до освіти. Імерсивні технології віртуальної та доповненої реальності є одним із ключових складових концепції четвертої промислової революції. А, і тому компанії по всьому світу активно інвестують саме в ці технології, а, залучають значні кошти. Наприклад, такі потужні гіганти, як Google та Microsoft, які спочатку орієнтували свої продукти на споживчий ринок, зараз передбачили і промислове, і освітнє застосування даних технологій у своїх проєктах. За останні роки відбувся перехід від традиційного виробництва до інтелектуального, що значно розширило можливості щодо виявлення небезпек і подальшого прийняття рішень для забезпечення безпеки виробництва. Сучасні технології значно розширюють межі практичної підготовки фахівців. Завдяки цим технологіям процес навчання можливо забезпечити високим рівнем професійної підготовки та симуляцію виробничого середовища, що в свою чергу сприймається людиною практично як реальне. Пропоную більш детальніше розглянути це саме на прикладі колтюбінгу. Водночас хочу акцентувати вашу увагу на тому, які ризики несуть собі ускладнення в колтюбінгу. Це перш за все значне зростання непродуктивного часу, порушення технологічного процесу внутрішньосвердловинних операцій, колтюбінговий флот не буде використовуватися за прямим призначенням, ну, аварії, пошкодження і так далі, як наслідок значні фінансові втрати. Структура орієнтовних фінансових втрат при ліквідації ускладнення повноцінного колтюбінгового флоту чи аварій може мати наступний вигляд. Це, перш за все, вартість добового простою в промислових колах це різні цифри, але вона може сягати до десяти тисяч доларів, якщо ми говоримо за повноцінний колтюбінговий флот з всією лінійкою і устаткуванням. Далі необхідно додати витрати на дизель-паливо, оплата праці, сервісні послуги і так далі. Необхідно також враховувати, що левову частку вартості буде саме з'їдати вартість гнучкої труби, а також додається втрачений видобуток від відставання від графіку. Враховуючи все вище зазначене, постає актуальне питання, як в сучасних умовах уникнути та значно мінімізувати ризики, пов'язані з ускладненнями саме в колтюбінгу. І одним із основних дієвих механізмів в цьому питанні є безпосередньо кваліфіковані та обізнані кадри, які пройшли спеціалізоване імерсивне навчання, здатні оперативно реагувати на виклики, мають сутність розуміння тих процесів, які Глибоко розуміння тих процесів, які відбуваються, здатні попереджувати, перш за все, такі е, ситуації. Як ми, як спеціалізований тренінг-центр з міжнародної співпраці, маємо дієвий механізм вирішення даної проблеми. Це навчальний інтерактивний курс буріння coiltubing. Coiltubing, який безпосередньо розроблений з урахуванням виробничих потреб та світових практик, і в основі якого покладено застосування саме імерсивного симулятора останнього покоління компанії Drilling Systems, це Multisim. Симулятор дві тисячі двадцять третього року останнього покоління має вражаючі характеристики та функціонал. Одним із основних яких є динамічна зміна тиску, параметрів роботи як в свердловині, так і на поверхні. Це повноцінне гідравлічне керування як самою колтюбиновою установкою, так відповідно і азотною та насосною установкою. Тобто ми говоримо про повноцінний колтюбиновий флот з вихідним потоком середовища і контроль цих параметрів. Можливі також ускладнення програмування, програмування сценаріїв під різного роду відхилення від тисків, параметрів, аварій і тому подібне. Програма курсу складена на основі комплексного та ґрунтовного підходу до спеціалізованого навчання і включає в себе, перш за все, збалансовану програму навчання, імерсивні технології та максимально реалістичне відтворення технологій проведення робіт. Учасники, що пройшли курс, повністю виконали всі вправи, тематичне дослідження, матимуть можливість отримати навички, практичні навички, а також глибоке розуміння тих процесів, які безпосередньо зможуть попереджувати або хоча б бути готовими до тих ускладнень, які їх чекають в реальних виробничих умовах. Саме застосування надсучасних імерсивних технологій, які можна запрограмувати широким спектром сценаріїв, ускладнень за рахунок відпрацювання практичних операцій, а також можливість реалістичного відтворення на основному моніторі параметрів роботи самої колтюбинової установки, а також і флоту в цілому, оскільки тут відображуються і тиски циркуляції, відповідно, дає можливість наблизитись до реальних умов максимально, що відтворюється в залежності від типу робіт, які проводяться. Що також дає можливість в цілому імітувати віртуальні сценарії з можливими ускладненнями. Саме тому у комплексному поєднанні з теорією навчальна програма курсу дозволить уникнути та значно мінімізувати можливі непередбачені витрати від ускладнень і як наслідок покращити продуктивність ведення робіт та вивести напрямок внутрішньосвердловинних операцій на новий рівень операційної ефективності.
Тому на завершення вже наш традиційний слайд з покликом розвивати нафтогазову галузь України, долучатися до сучасних технологій. А в додаток до своєї презентації для наочного відтворення цих процесів ми зробили певний, наша команда зробила промо-ролик, який більш наочно зможе вас наблизити до тих імерсивних середовищ і тих технологій, які задіяні саме в цьому курсі. Будь ласка, відео.
Спеціалізоване імерсивне навчання – це вірний шлях на зменшення ускладнень в колтюбінгу.
Голосніше, будь ласка.
Сучасні виклики потребують впровадження прогресивних технологій у спеціалізоване навчання персоналу в нафтогазовій галузі. Запрошуємо вас поринути у відчуття імерсивності разом із надсучасним симулятором з внутрішньосвердловинних операцій останнього покоління Multisim від світового лідера у виробництві тренажерів для нафтогазової промисловості британської компанії Drilling Systems. У надзвичайній ефективності таких технологій можна впевнитись особисто під час проходження спеціалізованого навчання за напрямом колтюбінг. Цей курс був розроблений тренінг-центром Wellsite Digital на потреби провідних компаній, які спеціалізуються на проведенні сервісних операцій на свердловинах. Що ж є ключовими перевагами та функціональними можливостями симулятора Multisim? Перш за все, висока якість зображення та динамічне управління, що створює ефект максимальної реалістичності процесів та присутності в епіцентрі подій. Звукові ефекти роботи устаткування колтюбінгового флоту надають відчуття присутності на виробничій площадці. Захоплюючі краєвиди виробничої площадки, реалістичність розміщення обладнання та персоналу відповідають реальним умовам перебування на свердловині. Відтворення різного спектру технологій проведення робіт, починаючи від класичної очистки свердловини із застосуванням азотної установки до проведення кислотних обробок в комбінації з роботою насосного агрегату. Контроль та максимально реалістичне відтворення параметрів роботи свердловини та вихідного потоку через блок дроселювання надають враження безпосереднього управління процесом та прогнозованість ситуації та подій. Візуалізація вихідного потоку та роботи сепараційного обладнання із подальшим збором рідини в ємностях відповідають реалістичності процесів та технологій проведення робіт у відповідності до сценарію.
Динамічна та миттєва зміна тисків у свердловині, параметрів роботи інжектора, барабана, силового двигуна і гідросистеми колтюбінгової установки, показників роботи азотної установки та насосного агрегату, а також первинного обладнання для герметизації гирла. На перших етапах роботи із симулятором ми можемо підібрати необхідну компоновку глибинного обладнання, типорозміру гнучкої труби, схему обв'язки наземних ліній та устаткування колтюбінгового флоту, ну і, звісно, конфігурацію гирлового обладнання для контролю тиску і проведення внутрішньосвердловинних операцій. Надзвичайно важливими функціями імерсивної симуляції тренажера є можливість проведення внутрішньосвердловинних робіт з виникненням непередбачуваних ускладнень та аварійних ситуацій. Можливість відпрацювання таких операцій має фундаментальне значення для набуття фахових практичних навичок в управлінні колтюбінговою установкою та флотом в цілому, адже краще відпрацьовувати такі ситуації в умовах навчального кабінету та відточувати готовність і послідовність першочергових дій, ніж стикатись з цим вперше безпосередньо під час операцій на реальній свердловині. Тож давайте ефективно навчати фахівців та разом розвивати нафтогазову галузь України.
Додаток хотів додати, що вже за даним напрямком провідні компанії, такі як ДТЕК і Укрнафта, вже провели навчання для своїх фахівців по даному курсу, отримали схвальні відгуки, тобто ми отримали схвальні відгуки і, відповідно, задоволені результатом. Тому прошу долучайтеся, звертайтеся, ми завжди відкриті до співпраці і давайте разом розвивати цю нашу галузь і піднімати її на новий рівень. Також у нас внизу присутня локація, не проходьте, заходьте, у нас цікаві вікторини і багато сюрпризів на першому поверсі. Дякую за увагу.